І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні десяте травня. Ми продовжуємо тему про картоплю. І сьогодні нас таки добили ці травневі заморозки. Дуже було у нас багато заморозків. В квітні було по декілька заходів. І сьогодні, бачите, як просто вся почорніла картопля. Ось подивіться, не знаю, чи вдасться нам її реанімувати. Правда, будемо пробувати вносити мегаврожай старт, амінокислоти і інфініті. Живлення, мікроживлення і стресостійкість. Будемо її відновлювати, але це буде через деякий час. А дивіться, як в нас тут виглядає картопля, яка була під накриттям. Вона значно більша підросла, верхні листочки постраждали, але це для неї не критично. Тобто вона скоріше відновиться. Дивіться, якщо у вас, ми того і, у нас є бур'яни позаростали, ми того їх і не чіпали, з ними не боролися. Просто коли проходять заморозки, якщо є бур'яни, вони більше прикривають, закривають <clears throat> рослини і вони не так страждають від заморозки. Хоча в нас агроволокно тридцять мікрон, але все рівно, бачите, воно пропускає, пробиває, і коли є бур'яни отакі, вони трошки знімають оцю нагрузку на заморозків. І тепер вже можна після цих заморозків її приводити в порядок, робити чистоту, тобто боротися з бур'янами. Так що маємо сьогодні, що маємо, але життя продовжується, боротися треба. Так що слідкуємо далі. Будемо вам показувати, як та картопля себе буде поводити далі. Тобто, чи виживе вона, оця частина, яка дуже постраждала, чи ні. Бо це, ця, то це сто відсотків, що її нічого такого страшного не загрожує, і буквально декілька днів вона відновиться і буде вегетувати. А оце під питанням. Так що слідкуйте далі.